Друзі, усім привіт, вітаю на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про заробіток для лоу-банків, тобто для людей, які не мають великий банк, але хочуть також заробляти в криптовалюті. Все, що потрібно, це ми тратимо свій час, кожного дня збираємо поінти на перспективу, і в майбутньому за ці поінти ми зможемо отримати дуже хороший дроп. В цьому відео поговоримо про два проекти, які ще не лістились на біржах і мають підтримку від Binance. Тому на ранній стадії ми можемо збирати поінти і за це отримаємо непоганий дроп. Говорити ми будемо про проект web три go і Q N A три. Практично ідентичні проекти. В першу чергу рекомендую брати участь в проекті web три go, так як розробники вже анонсували дроп у лютому місяці. Тобто ще дуже мало часу є, два місяці, щоб збирати поінти, і в лютому вже можна буде отримати кошти від цього проекту. Зараз покажу покроково, що потрібно робити, як все збирати. Не забудьте підписатися на мій телеграм, ютуб, палець вверх і погнали!
You be my it's the done, the done, done. I still got it.
І так, друзі, починаємо з web три go. Як я казав, в інвесторах в нас є Binance. Решту фондів я, в принципі, не знаю, головне, що є Binance. Тому є велика ймовірність, що лістинг їхнього токена буде саме на Binance. Активність без вкладень. Все, що нам потрібно, це декілька доларів на комісії. Також інвестиції тут поки що невеликі, чотири мільйони доларів. Але я обов'язково рекомендую вам додати цей проект в ваш портфель проектів, в яких ви добуваєте поінти. Таких проектів в мене є чимало. І в наступних відео я також буду про них говорити. Все, що потрібно зробити, це перейти на сайт, підключити ваш гаманець, змінтити nft паспорт і щодня збирати токени. В проекті вони у вигляді листочків. Також можна виконати квести. Відповіді є в коментарях під моїм постом. Кому цікаво, можете перейти в телеграм-канал і ось є всі відповіді. Тепер давайте подивимось на практиці, переходимо на сайт. Ось так виглядає сайт. Все, що потрібно зробити, це залогінитись і перейти в оцю будівлю і збирати листочки. Нажимаємо логін. Ми можемо залогінитись через MetaMask або через Google. Давайте спочатку через Google, а потім підв'яжемо наш MetaMask. Нажимаємо Google, під'єднуємося. Нам пропонують згенерувати гаманець, нам не потрібно, так як в нас є наш MetaMask. Нажимаємо от сюди. Далі нажимаємо Link. Ми перейшли в наш профіль, ми тут можемо міняти аватар, підв'язувати гаманець і мінтити паспорт. Нажимаємо от сюди Link, нажимаємо Connect і підв'язуємо наш MetaMask. Нажимаємо далі, під'єднатися, підписуємо і нажимаємо Sign In. Ось і все, ми під'єднали наш MetaMask. Також можна під'єднати Twitter і Discord, але поки що вибиває помилку. Через деякий час просто нажимаєте сюди Connect і підв'язуєте ваші соціальні мережі. Тепер нам потрібно змінтити паспорт. Нажимаємо ось сюди Mint Passport. Ось бачимо всі плюшки, які нам дає цей паспорт. Саме основне це те, що ми зможемо збирати кожного дня поінти. Нажимаємо Mint. Ось така комісія п'ятнадцять центів. Ми можемо її змінити, так як в нас Anchor протокол стоїть.
І за п'ять центів ми мінтимо цей паспорт. Нажимаємо підтвердити, чекаємо. Транзакція підтверджена. Ми змінтили і нас викинуло. Так завжди. Нажимаємо знову Login with Google. Ось і все, ми залогінились і змінтили наш паспорт. Нажимаємо на ось цю будівлю. Більше нічого робити не потрібно, поки що тільки працюємо з цією будівлею. Нажимаємо. При реєстрації нам дають відразу сто цих поінтів. В перекладі це золоті листочки. Нажимаємо Open. І як бачимо, щодня ми можемо збирати ці листочки. Чим більше днів ми збираємо, тим більше поінтів ми отримуємо. Зліва є наші поінти, скільки ми зібрали сьогодні і скільки ми отримали за рефералів. Можна цю тему абузити, я це також роблю. У мене є декілька таких аккаунтів. Основне, що треба робити, це кожного дня заходити і нажимаємо Collect. Нажали і ще десять поінтів ми заробили. Як бачимо, вже є сто десять поінтів. Додатково можемо пройти ось ці квести. Раз, два, три, чотири, п'ять. Нагадую, що відповіді є в телеграмі. Переходите в коментарі і відповідаєте. Покажу на прикладі, нажимаємо Start Quiz і відповідаємо на питання. Відповіді, як бачимо, А, Б, Б, А, А. А, далі, Б, далі, Б, далі і два рази А. А, далі, А, далі. І як бачимо, квест ми виконали і отримаємо ще плюс сто цих листочків. Нажимаємо Back to Task. І як бачимо, на рахунку вже двісті десять цих поінтів. І так проходимо всі ці квести. Як бачимо, квізи я пройшов і вже шістсот десять поінтів. Також за підключення Discord і Twitter ми отримаємо ще по сто поінтів. Є ще ось цей квіз, відповіді на нього я поки що не маю. Як буду мати, скину в телеграмі. Ось це основна активність, яку потрібно зробити. І далі щодня збираємо поінти і в лютому місяці чекаємо на дроп токенів цього проекту. Також в додатковій активності проходимо кампанію на Galxe. Переходимо в Galxe, авторизуємося, нажимаємо Sign In. Як бачимо, є три компанії. Основне, це потрібно замінтити ось цей O A T. Тут все дуже просто, нажимаємо сюди. Після чого нажимаємо Subscribe, підключаємо наш MetaMask, нажимаємо далі, під'єднатися, нажимаємо Check, підписати. Після чого нажимаємо Claim. Далі чекаємо. Як бачимо, ми заробили N F T, нажимаємо Open Box і тут нас перекинуло в месенджер. Ми отримали ексклюзивний O A T. Вертаємось назад, перевіряємо. Ось ми все зробили і нажимаємо Claim O A T. Далі нажимаємо Skip, щоб платити саме в токені B N B. Як бачимо, комісія три центи, ми можемо її ще зменшити. Тут вона вже і так мінімальна. Зберігаємо, нажимаємо підтвердити. Ось і все, змінтили.
Вертаємось назад. В цій події треба мати роль web три Go в Discord, тому її можете пропустити. А ось цей квест можна виповнити і бути учасником в розіграші ось цих листочків. Переходимо. Тут нам потрібно підписатися на Twitter web три Go, на Reiki web три Go і отримати роль в Discord Reiki Pass Holder і підписатися на Telegram. Це все зрозуміло, як зробити. Просто нажали, нажимаємо читати, закриваємо і обновляємо. Ось і все. Так само тут. В Discord переходимо в Discord, прийняти запрошення. Давайте збільшу. Тут вибираємо, звідки ми почули про web три Go. Давайте виберемо Best Friends. Далі. Активний учасник. Далі. Гортаємо донизу і нажимаємо завершити. Нажимаємо верифікація. І потрібно нажати на лого веб три. Ось сюди. Нажали, нам відкрилися вкладки. Йдемо Welcome. Нас привітали. Нам потрібно отримати роль. Гортаємо донизу і йдемо в вкладку Collab Link Join. Нажимаємо Let's Go. Нам потрібно підв'язати гаманець, Connect Wallet, відвідати сайт. Ми підв'язуємо наш MetaMask. Далі під'єднатися. Sign Message. Гортаємо донизу, підписати. Ось і все, ми під'єднали наш гаманець, вертаємось назад. І як бачимо, ми отримали нашу роль. Як знати, чи отримали роль, йдемо, наприклад, сюди в G M, пишемо J M, і як бачимо, в нас є галочка, тобто ми маємо цю роль. Тепер вертаємось назад, обновляємо, і як бачимо, роль в нас є. Залишилось підписатися в Telegram і перейти просто на цю сторінку. І ми отримуємо білет, щоб брати участь в розіграші десять тисяч цих листочків. На цьому аккаунті в мене немає Телеграму, тому далі я показувати вам не буду. Просто це як додаткова активність, яку можете виконати. На основі я це все зробив. Ось все, що потрібно зробити, більше ніяких активностей я робити не буду поки що. Просто щодня потрібно збирати ці листочки. І повірте, свій дроп ви отримаєте. І тепер давайте подивимося активності проекту Q N A три. Переходимо на сайт. Ось так виглядає сайт. Тут також все дуже просто, просто щодня потрібно збирати ці поінти, тобто збирати ці кристали. Чим більше днів підряд ви збираєте, тим більше заробляєте. Скільки інвестицій у цьому проекті поки що невідомо. Проект тільки на ранній стадії, і коли буде дроп, ми ще не знаємо. Але я буду слідкувати за проектом, і коли будуть якісь новини, обов'язково напишу в телеграмі. Для початку також нажимаємо Sign In, конектимось через пошту, а потім підключаємо наш гаманець. Вибираємо email, вибираємо Google, можна іншу пошту. Вибрали нашу пошту, нажимаємо продовжити, Accept. Ми під'єднали нашу пошту і тепер нажимаємо Connect Wallet. Вибираємо MetaMask, далі під'єднатися, підписати. Як бачимо, ми під'єднали наш гаманець і нам вже дали двадцять кредитів. І далі ми можемо кожного дня, нажимаючи ось сюди, збирати ці поінти. Рекомендую збирати через O P B N B, так як в O P B N B менші комісії. Нажимаємо просто Switch to B N B, переходимо в мережу із Binance Smart Chain в O P B N B.
Обов'язково потрібно для комісії мати трішки B N B, достатньо на декілька доларів, в мене є на три долари. Поповнити найкраще з біржі Binance, там є мережа O P B N B. Комісії дуже маленькі. І нажимаємо просто Click to check in. Як бачимо, комісія менше цента, нажимаємо підтвердити. Ось і все, ми зібрали десять кредитів. Більше нічого я тут не роблю. Додатково ви ще можете встановити розширення і тримати цю вкладку відкритою. І за це вам також будуть капати кредити. Нажимаєте просто Community Mining, нажимаєте от сюди, скачуєте розширення, встановлюєте. У вас тут буде світитися зеленим, і за це ви також будете отримати кредити. Як бачите, на основі в мене горить зеленим, так як я скачав це розширення. Ось так воно виглядає. І якщо я правильно розумію, то я заробив вже дев'ятсот кредитів. Розширення заробляє в автоматичному режимі, як бачимо, нуль нуль чотири кредита в хвилину. Тому таким чином можна також додатково заробляти кредити. Але потрібно, щоб був включений комп'ютер і відкрита ця вкладка. Встановили розширення, і коли світиться зеленим, значить йде майнінг цих кредитів. Щоб заклеймити кредити, нажимаємо Claim Credit, і як бачимо, ось так йдуть наші кредити. Але щоб їх заклеймити, треба заплатити комісію, тому поки що клеймити я не буду. Ось так легко можна почати заробляти у цьому проекті. На цьому, друзі, поки що закінчую. Раджу вам додати ці проекти в свій портфель і кожного дня робити активності, тобто збирати поінти у цих проектах. Я вам бажаю профіту, мирного неба, всього самого найкращого. Почуємось в нових відео. До побачення.